Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні хочу додати у вашу скриньку візерунків от такий чудовий візерунок. Так він виглядає з лицьової сторони. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Цим візерунком зв'язана кофтинка. Світлина цієї кофтинки зараз перед вами на екрані. Цей візерунок дуже гарно виглядає на цій кофтинці, він її не обтяжує, а додає їй краси і шарму. В'язала я свій зразок цього візерунка із пряжі Alize Cotton Gold. В сто грамах триста тридцять метрів. По складу п'ятдесят п'ять відсотків вовни і сорок п'ять відсотків акрилу. І колір, кого це цікавить, це колір номер сорок три. І зразок я в'язала спицями Knit ProZing, це спиці номер три. Візерунок цей нескладний, з ним справиться навіть починаюча в'язальниця. Я буду з вами пров'язувати кожен рядок. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою. І також у відео я додам схему цього візерунка, а також схема буде у розділі «Спільнота». Що стосується схеми візерунка. На схемі фіолетовим кольором я позначила кромкові петлі, білим кольором я позначила рапорт візерунка, він складається із десяти петель. Перед рапортом візерунка ми будемо пров'язувати п'ять петель симетрії, вони на схемі позначені жовтим кольором. І також на схемі жовтим кольором позначені шість петель симетрії, які йдуть після рапорта. І у висоту будемо пров'язувати шістнадцять рядів. Хочу ще сказати, що Парні ряди другий, четвертий, шостий, восьмий, десятий, дванадцятий, чотирнадцятий і шістнадцятий пров'язуються виворітними петлями. Також виворітними петлями пров'язуються накиди. Я вам покажу, як пров'язувати лише один ряд, другий ряд, і потім далі всі парні ряди ви будете пров'язувати самостійно, а я буду пров'язувати ці ряди за кадром. І тож, і отож, якщо вам сподобався цей візерунок, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Щоб не забирати ваш дорогоцінний час, я буду з вами пров'язувати один рапорт візерунка, тож на спиці самим звичайним способом набираємо двадцять три петлі. Сюди входить п'ять петель симетрії перед рапортом, плюс десять петель рапорта і плюс шість петель симетрії після рапорта. І ще плюс дві кромкові петлі. Я набрала двадцять три петлі. Тепер ми з вами в'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, і далі всі петлі підготовчого ряду пров'язуємо лицьовими петлями. І так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую підготовчий ряд лицьовими петлями і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали петлі підготовчого ряду. Пров'язали підготовчий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати перший ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. Тепер в'яжемо п'ять петель симетрії. Лицьова петля, накид, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, слідуючу петлю пров'язую лицьовою. І тепер через цю петлю переносю петлю, яку ми знімали, не пров'язуючи. Дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Петлі симетрії ми пров'язали, в'яжемо рапорт візерунка. Три петлі лицьових, Одна лицьова, друга, третя лицьова петля. Тепер пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю спочатку в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, лицьова петля, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Рапорт візерунка ми пров'язали, тепер в'яжемо шість петель симетрії, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Якщо ви в'яжете кромкову виворітною, пров'язуєте виворітною. Ми пров'язали з вами перший ряд візерунка. Пров'язали перший ряд, в'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати другий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, виворітна петля. Всі накиди в другому ряду пров'язуються виворітними. Ось перший накид. Далі в'яжемо виворітні петлі, знову накид пров'язуємо виворітною, знову накид пров'язуємо виворітною і так в'яжемо до кінця ряду. Знову накид пров'язуємо виворітною, виворітна петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами петлі другого ряду. В'язання повернули на лицьову сторону і в'яжемо третій ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. В'яжемо п'ять петель симетрії, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, слідуючу петлю пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю. Лицьова петля. Ми пров'язали петлі симетрії, далі в'яжемо Рапорт візерунка: дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, лицьова петля. Ми пров'язали рапорт візерунка. Далі пров'язуємо шість петель симетрії. Одна лицьова, друга лицьова, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі лицьових. Одна лицьова, друга лицьова і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі другого ряду. В'язання повернули на виворітну сторону і в'яжемо четвертий ряд. Як я вже говорила, що парні ряди пров'язуємо виворітними петлями і накиди в цих рядах пров'язуємо також виворітними. Щоб не займати ваш час, я думаю, що виворітні петлі можуть в'язати всі. Пров'язуєте парні ряди самостійно, і, а я пров'яжу ці парні ряди за кадром. Тобто зараз четвертий ряд я буду в'язати за кадром, а ви пров'язуєте четвертий ряд самостійно. Я пров'язала четвертий ряд за кадром, тепер в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати п'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Тепер в'яжемо п'ять петель симетрії. Лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, слідуючу пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю. Накид і знову дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, слідуючу пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю. Ми пров'язали петлі симетрії, тепер в'яжемо рапорт візерунка. Лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, першу петлю я знімаю, слідуючу пров'язую і через неї переносю зняту петлю. Накид, знову дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво.
Ми пров'язали з вами рапорт візерунка, тепер в'яжемо петлі симетрії. Лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами петлі п'ятого ряду. Пров'язали п'ятий ряд, в'язання повертаємо на виворітну сторону і виворітними петлями в'яжемо шостий ряд. Ви пров'язуєте самостійно цей ряд виворітними петлями, я цей ряд пров'яжу за кадром. Я пров'язала шостий ряд за кадром, тепер в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати сьомий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і тепер в'яжемо п'ять петель симетрії. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, слідуючу пров'язую лицьовою і через цю петлю переносю петлю, яку ми знімали, накид. Ми пров'язали з вами петлі симетрії, тепер в'яжемо рапорт візерунка. На схемі стоїть значок, де три петлі пров'язані разом і середня петля знаходиться зверху. Як я буду пров'язувати? Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю ці петлі на праву, на праву спицю, не пров'язуючи. Третю петлю пров'язую лицьовою і тепер через цю пров'язану петлю переносю дві петлі, які ми просто знімали. Ниточку підтягую. Як бачите, середня петля у нас зверху. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя лицьова петля. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво і накид. Ми пров'язали з вами рапорт візерунка, тепер в'яжемо шість петель симетрії. Знову у нас на схемі значок, де середня петля зверху.
Я знову праву спицю заводю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю, не пров'язуючи. Третю петлю пров'язую лицьовою. Тепер ці петлі переносю через пров'язану петлю і ниточку підтягую. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі лицьових. Одна лицьова і друга лицьова петля. В кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами петлі сьомого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати восьмий ряд. Восьмий ряд я пров'яжу за кадром, ви пров'язуєте самостійно виворітними петлями і накиди у восьмому ряду теж пров'язуєте виворітними. Я пров'язала восьмий ряд за кадром, тепер в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати дев'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Тепер пров'язуємо п'ять петель симетрії, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид. Ми пров'язали петлі симетрії, тепер в'яжемо рапорт візерунка. Лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в дві петлі і пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Накид. Рапорт візерунка ми пров'язали, тепер в'яжемо шість петель симетрії. Лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. В кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами петлі дев'ятого ряду. Пров'язали дев'ятий ряд, в'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати десятий ряд. Десятий ряд я пров'яжу за кадром, ви пров'язуєте десятий ряд виворітними петлями, не забувайте накиди також пров'язувати виворітними.
Я пров'язала за кадром десятий ряд, тепер в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати одинадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. І тепер в'яжемо п'ять петель симетрії. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид і лицьова петля. Ми пров'язали петлі симетрії, тепер в'яжемо рапорт візерунка. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид і лицьова петля. Ми пров'язали рапорт візерунка, тепер в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, слідуючу пров'язую лицьовою і через цю пров'язану переносю петлю, яку знімала. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами петлі одинадцятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати дванадцятий ряд. дванадцятий ряд пров'язуєте самостійно виворітними петлями. Не забувайте накиди пров'язувати також виворітними. Я дванадцятий ряд пров'яжу за кадром. дванадцятий ряд пров'язали, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати тринадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, тепер пров'язуємо п'ять петель симетрії. Лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид. Петлі симетрії ми пров'язали, тепер в'яжемо рапорт візерунка. Лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, лицьова петля.
Пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид. Ми пров'язали рапорт візерунка, тепер в'яжемо шість петель симетрії. Лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, лицьова петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали петлі тринадцятого ряду. Пров'язали тринадцятий ряд, тепер в'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо виворітними петлями пров'язувати чотирнадцятий ряд. Пров'язуйте чотирнадцятий ряд самостійно, не забувайте накиди також пров'язувати виворітними. чотирнадцятий ряд я пров'яжу за кадром. Я пров'язала чотирнадцятий ряд за кадром, тепер в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати п'ятнадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, в'яжемо п'ять петель симетрії. Пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Накид. Знову дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид і лицьова петля. Ми пров'язали петлі симетрії, тепер в'яжемо рапорт візерунка. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, слідуючу пров'язуємо лицьовою і через цю петлю переносимо зняту петлю. Накид. Тепер три петлі пров'язуємо разом, щоб середня петля була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх, не пров'язуючи на праву спицю, пров'язую третю петлю лицьовою і тепер через цю пров'язану переносю другу і першу петлі, ниточку підтягую. Як бачите, середня петля у нас зверху. Накид.
Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид і лицьова петля. Ми пров'язали рапорт візерунка, тепер пров'язуємо петлі симетрії, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали петлі п'ятнадцятого ряду. Пров'язали п'ятнадцятий ряд, в'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати заключний шістнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, пров'язуємо всі петлі виворітними, накиди теж пров'язуємо виворітними. Ось у нас накид, в'яжемо виворітними. І так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую петлі шістнадцятого ряду і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною петлею. Ми закінчили з вами в'язати шістнадцятий ряд. Ну і тепер в'язання повертаємо на лицьову сторону. От такий зразок у нас з вами зв'язався. Як ви бачите, візерунок нескладний, але гарний, ніжний. Якщо вам цей візерунок сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо є таке бажання. Буде ще багато цікавого, буде багато візерунків, буде багато плечових виробів, шкарпеток. Я з вами не прощаюся, всім бажаю мирного неба, легких петельок, нових творчих ідей, ну і також перемоги нашій Україні над ворогом. До нових зустрічей, всім пока!